Нашу матурантку, нашу випускницю Олександру Лабуженко, яка в програмі онлайн разом із вчителькою своєї, вчителькою української мови і літератури своєї мами написали, створили, написали вірш, який присвячений нашій школі, нашим дітям, нашим вчителям. Будь ласка, Олександра, надзвичайно талановита, гарна, чудова дівчинка. І останні роки беззмінний наш ведучий, наш ведучий, будь ласка.
Я українка, і там моє коріння. Та склалось так, що тут наш другий дім. Веселий сміх щоденно і незмінно, а ще любов і радість в домі тім. Моя прекрасна школа, ти як мрія, яку дано нам щедро осягти. Тут класні вчителі і пані Ліля, які вели нас у знання світи. Моя прекрасна школа, ти як мати, завжди зігрієш ласкою й теплом. Ми за тобою будем сумувати, бо тут зміцніли під твоїм крилом. Тебе ми не забудемо ніколи, і в цім зізнанні ми міцні й єдині. Тож хай звучить сьогодні слава школі і наше рідне слава Україні!
Дякуємо, Олександра. Знаєте, наша школа, дійсно, таке враження в мене...
Запрошуємо. Вибачаюся.
Почекай. Ні, ще ні.
Запрошуємо на сцену випускників дві тисячі двадцять четвертого року.
Ні, ні. Ще ні, я перепрошую. Данилко, ще ні. Я, я зараз. Зійди, будь ласка, зараз у нас трошечки помінялося по сценарії. Знаєте, у мене складається таке враження, що зі всього Торонто в нашій школі зібралися самі талановиті, самі розумні, самі красиві, самі добрі діти. Десять років тому е, ми мали таку велику честь, до нас завітала пані Оксана зі своїми дітками, своїми власними дітками, привела нас, їх до нас до школи. І ми запропонували пані Оксані створити на базі нашої школи наш такий маленький гурток бандуристів. І наші маленькі дітки, пані Оксано, якщо я не помиляюся, з першого класу, вони ще не могли носити бандури, батьки носили їм бандури, і вони кожен день після уроків займалися бандурою. Пані Оксана навчила дітей любити бандуру, розуміти бандуру, передавати свою любов до України, до української пісні, до української культури через музику, не тільки через слова.
І сьогодні четверо цих колись маленьких діток стали нашими випускниками, стали нашими матурантами. Я більше ніж впевнена, що вони ще неодноразово, коли ми їх будемо запрошувати, прийдуть до нас на свято і будуть приймати участь у наших святах Миколая, в святі останньому дзвонику. Це є четверо дітей нашої школи, це є сестрички Косаренки і брат Назар Косаренко, Соломійка Косаренко і Леся Косаренко. Також Надія Приймак. Здається, я всіх, пані Оксану, назвала наших матурантів. Зараз наші матуранти є активними учасниками капели бандуристів «Золоті струни», які також виступають не тільки в Торонто, але й далеко за межами Торонто, за межами Онтаріо, які також виступають у складі великої капели бандуристів. Їх завжди з великою радістю запрошують на всі великі українські свята. Запрошуємо, давайте оплесками запросимо пані Оксану і наших бандуристів. Леся Косаренко, Соломія Шевчук, Настуня Швед, Дар'я Приймак, Соломійка Косаренко і Назар Косаренко.
До тебе твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя для людей віддав, книгу життя нас записав. Своєму слові живому ти людям всім веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечко тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пітник.
Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.